Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ загинула 65-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, один КАБ, 4 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Молнія», 4 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Прудянка пошкоджено автомобіль. У Богодухівському районі в селі Перовське пошкоджено два приватні будинки та електромережі. В селі Івашки приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 85 людей. Залишилося 14 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 3925 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 44 оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Богодухівському районі області. За добу ліквідовано 16 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 13 гектарів. Триває ліквідація 6 лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 102 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 12 атак противника у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Красного Першого, Западного та у бік Одрадного й Кутьківки. На Куп'янському напрямку відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Куп'янська, Кіндрашівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.